Христос воскрес! Любити серцем, любити радісно дається поступово, але любити свідомістю, любити вірою, любити переконано кожною дією, кожним зусиллям, кожною думкою своєю дано всім. Так у неділю про розслабленого говорив митрополит Антоній Сурозький. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і сьогодні у випуску ми розповімо про такі важливі події в житті православної Одеси. У неділю святих жон-мироносиць з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела вікарні архієреї звершили святкові богослужіння в жіночих монастирях єпархії. У день пам'яті великомученика Георгія Побідоносця престольне свято відзначив Свято-Успенський чоловічий монастир. За підтримки і участю Одеської духовної семінарії в Києві відбулася всеукраїнська конференція «Пасхальні освітницькі зустрічі». Жони мироносиці завдяки своїй всеперемагаючій любові до Божественного Учителя сподобалися особливої честі – побачити воскреслого Господа. четвертого травня, у неділю третю після Пасхи, коли церква вшановує пам'ять святих жон-мироносиць, з благословення високопресвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі. За богослужінням підносилися особливі прохання і молитва за мир. По завершенні літургії відбувся урочистий хресний хід.
Христос воскресе!
Наприкінці святкового богослужіння владика Віктор звернувся з теплими словами до сестер обителі, привітавши їх зі світлим Христовим Воскресінням та Днем жон-мироносиць і вручив невеликі подарунки на знак уваги і духовної підтримки. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела у неділю святих жон-мироносиць архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію у Свято-Різдво-Богородичному Олександрівському жіночому монастирі. Жінки в християнстві займають своє особливе місце. Жінки були ученицями Христа і проповідували Євангеліє, і страждали, приймали мученицьку кончину за віру.
Святитель Лука Кримський писав: «Пишайтеся званням жінки, бо Господь дав вам серце сприйнятливе до всього святого, серце м'яке, як віск, що відчуває правду Христову». Після завершення богослужіння архієпископ Сергій привітав усіх жінок із Днем пам'яті жон-мироносиць, причасників із прийняттям животворящих Христових тайн і преподав благословення всім, хто молився. Також у цей день у місті Ізмаїлі було організовано щорічний пасхальний концерт і святкове частування до Дня пам'яті святих жон-мироносиць у рамках проєкту «Добро об'єднує».
В сегодняшние дни, торжественные и исполненные пасхальной радости, мы собрались здесь, в этом зале, чтобы прославить воскресшего Христа Спасителя. А кроме того, сегодняшняя третья неделя по Пасхе в церкви прославляются святые жены мироносицы.
У Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі четвертого травня відбулася особлива подія. Недільна школа презентувала пасхальне святкове дійство, присвячене мамам і всім жінкам. Маленькі актори показали світлу повчальну історію про любов, відповідальність і силу молитви, у якій розкрили багатогранність своїх талантів. Із натхненням діти передали глядачам щирі емоції, подарувавши теплі враження та радість. Окреме місце цього дня посіло привітання жінок із Днем святих жон-мироносиць, тих, хто першими прийшли до гробу Господнього і потім принесли благу звістку про Воскресіння Христове. Діти подарували квіти мамам, бабусям, сестрам, усім жінкам, які своїм життям щоденно свідчать про віру, надію та любов. Православних християнок зі святом привітав намісник обителі архієпископ Южненський Діодор.
Без чего нет смысла нашей жизни, и человеческой, и тем более христианской. О любви, о взаимопомощи, о прощении и, самое главное, о молитве. Пусть эти прекрасные явления человеческой жизни Пусть молитвенная стихия всегда всех вас, наши дорогие девочки, сопровождает на жизненных дорогах. Никогда не отпускайте из своей жизни, и тогда ваша жизнь будет наполнена счастьем и радостью, благополучием и достатком, и будет долгой и счастливой, наполненной смыслом и радостью.
А ми, дівчата з України, співаємо наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Одеса з дня свого заснування перебуває під особливим духовним заступництвом святого великомученика і побідоносця Георгія. На території меморіалу героїчної оборони Одеси діє Свято-Георгіївський храм. Також у Свято-Успенському чоловічому монастирі в храмі на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело південний вівтар присвячений святому великомученикові Побідоносцю Георгію. Тут шостого травня, в день пам'яті Георгія Побідоносця, архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію у співслужінні ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка та братії у священному сані. За богослужінням підносилися сугубі прохання про припинення війни та за мир. По завершенні богослужіння було звершено хресний хід і славлення перед іконою з часткою мощей великомученика Георгія. дев'ятого травня, в День перемоги, в Україні вшановується пам'ять загиблих у роки Другої світової війни. Це дні скорботи, пам'яті й поваги до мільйонів полеглих. У ці дні з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела у храмах і монастирях Одеської єпархії відбулися заупокійні богослужіння за воїнами і мирними жителями, загиблими в роки війни. дев'ятого травня за традиційним соборним акафісним співом перед Касперівським чудотворним образом Богородиці у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси піднесли молитву за всіх, хто поклав своє життя за мир і перемогу.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, вождей и воинов, жизнь свою на поле брани положивших, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Яко да Господь Бог учини души их, идеже праведни упокояются.
З благословення Високопресвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, другого травня ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко і проректор з навчально-методичної роботи протоієрей Андрій Гавриленко взяли участь в організації та проведенні Всеукраїнської конференції «Пасхальні освітницькі зустрічі». Форум проводився православним освітнім порталом «Косма» в храмовому комплексі на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця в Києві. Захід був присвячений пошукам шляхів розв'язання проблем, з якими стикаються православні педагоги в процесі виховання дітей і підлітків. Відкрив форум голова синодального відділу в справах молоді архієпископ Обуховський Іона. Архієрей підкреслив, що навіть за непростих обставин в Україні формується спільнота православних педагогів-однодумців. Створена онлайн-платформа «Косма» активно працює з метою збору і систематизації найкращих знань і напрацювань з православної педагогіки. Реалізацію проєктів порталу підтримують викладачі Одеської духовної семінарії та відділ релігійної освіти і катехізації Одеської єпархії. Господь, посилаючи на проповідь святих апостолів, наказав їм нічого не мати при собі. Один одяг на плечах, сандалі на ногах, посох у руках і все. І турбот ні про що не мати, немов вони були всебічно забезпечені. І справді, апостоли були цілком забезпечені, без жодного зовнішнього доходу. Як же це відбувалося? Досконала відданість їх волі Божій – запорука їхньої забезпеченості. Господь розташував серця тих, хто слухав проповідь, і ті живили проповідників. Апостоли не очікували нічого, а все віддавали Господу, тому терпляче переносили неприємності, що зустрічалися їм. Одна в них була турбота проповідувати, і одна печаль, якщо не слухали їхньої проповіді. Звідси чистота, незалежність і багатоплідність проповідування. І зараз це актуально, але неміч наша вимагає зовнішнього забезпечення, без якого ми і кроку не зробимо. Відданість Господу – найвищий ступінь моральної доскональності, і досягається вона не одразу, а щойно пізнають ціну Його. Відданість Господу сама приходить після праці над собою.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок дванадцятого травня прославлення преподобного Амфілохія Почаївського, у вівторок тринадцятого травня пам'ять апостола Іакова Зеведеєвого і пам'ять святителя Ігнатія Брянчанінова. У середу чотирнадцятого травня преполовіння П'ятдесятниці і пам'ять священномученика Макарія, митрополита Київського. У четвер п'ятнадцятого травня перенесення мощей благовірних князів страстотерпців Бориса і Гліба. У п'ятницю шістнадцятого травня пам'ять преподобного Феодосія ігумена Києво-Печерського. У неділю вісімнадцятого травня пам'ять великомучениці Ірини і пам'ять ікони Божої Матері Невпиваєма чаша. Про ці та інші події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. На все добре, дорогі брати і сестри! Христос Воскрес!